Хто не знає, Андрій Щегель, він отримав дозвіл на виїзд за кордон від Міністерства культури, виїхав, дав інтерв'ю, в якому на всю країну заявив, що він з'їбався як криса. І як тільки це трапилось, відразу ж Міністерство культури ускладнило виїзд для українських артистів за кордон. І відразу ж наші нещасні артисти завили на луну. О Боже, як же ж так? Не пускають нести українську культуру до світу. Дивишся, де вони виступають, там Лондон, Берлін. Я думаю, хлопці, а як так трапилось, що українська культура не доїхала до Конотопа, но доїхала до Барселони? Звичайно, я гіперболізую, але істина полягає в тому, що скільки б ти грошей не зібрав, ти не можеш себе прирівняти до тих людей, які знаходяться на фронті. Тільки люди, які на фронті. І нашим зіркам вже давно треба зрозуміти, що вони ніякі не зірки, вони обслуговуючий персонал. Єдині суперзірки, які сьогодні є в Україні, це Збройні Сили України. От хто наші суперзірки. От хто наші суперзірки прямо сьогодні.